Ми його, да, хаотично.
Народжувався в ньюзрумі, тому, колеги, продивіться, тому що...
Давай. Ми всі погодили.
Ми погоджуємося, бо ми писали
Отже, заява від
колектив.
колективу Tvi. Сьогодні, 23 квітня зранку, співробітники каналу Tvi опинилися в ситуації, яка за зовнішніми формальними ознаками скидається на рейдерське захоплення телеканалу. На своє робоче місце було не допущено генерального директора телекомпанії «Телерадіосвіт» Наталю Катеринчук разом із багаторічним власником каналу Костянтином Кагаловським. На офіційному сайті TVI.ua було розповсюджено прес-реліз, згідно з яким змінено структуру власності компанії, новим керівником призначено журналіста Артема Шевченка, а Наталю Катеринчук відповідно звільнено. На загальних зборах колективу було представлено в якості нового інвестора американського бізнесмена Олександра Альтмана. Попередній власник був оголошений неіснуючим. Першим кроком нового керівництва в особі Артема Шевченка стало недопущення до ефіру формально легітимного генерального директора Наталі Катеринчук. Згодом нове керівництво взагалі зняло з ефіру програму «Сьогодні про головне» і замість неї запустили повтор, який, власне, зараз іде в ефірі. Редактори та журналісти Tvi не змогли оприлюднити свої позиції щодо ситуації на каналі. Отже, журналісти Tvi вимагають припинити рейдерське захоплення телеканалу, дати можливість журналістам вийти в прямий ефір зі своєю заявою щодо ситуації на каналі, аби правоохоронні органи встановили законність зміни керівництва та інвесторів каналу, забезпечити невтручання в діяльність каналу і припинити випадки цензури, що вже з'явилися на Tvi. Колектив Tvi, ну, от, власне, ми щойно і віддрукували цю заяву, текст, в принципі, більш-менш ми погодили з колегами і попередньо погодились, що ми страйкуємо і не будемо робити нічого, крім як якщо керівництво нове скаже нам, що так, вони нас пускають в прямий ефір, от ми, можливо, підготуємо прямий ефір із роз'ясненням,
І до того часу ми не виходимо в ефір.
З урахуванням усіх точок зору.
зверненням до глядачів. Да, зверненням до глядачів.
Але на роботу ми ходити будемо.
Єдина наша вимога зараз, що в нашому каналі мають бути представлені всі точки зору.
А що ви будете на роботі робити?
Конфлікт почався з того, що нове керівництво не хотіло допустити людей, які мали озвучити свою сторону конфлікту. Це пообіцяло. І ми хочемо, щоб це сталося, можливо, завтра, післязавтра, коли завгодно. Зараз нам кажуть, що це неможливо, бо якісь люди можуть щось зірвати. З іншого боку, кажуть, це емоційно несумісно з каналом. Тобто ми не розуміємо, про що йде мова. І жодна людина нам поки що не показала жодного документу, які говорили про те, що те, що робиться на каналі, є легітимним. Жодного документу ми не бачимо.